Олексій Сергійович, добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви живете? З ким ви живете тут? Я і ще два інвалід. Одна першу групу, друга групі, з детської інвалід. Скажіть, будь ласка, як вам живеться тут при фронтовій зоні? Стріляють, бахають, ну, слава Богу, не по нам. Вам хтось допомагає, якісь благодійні організації, громадські організації? Та ну, в принципі, так. допомагають нам гуманітарні, то хліб привезуть. Проші є гуманітарку, іноді приводить так, такі діла. А що до паливних брикетів? от ви отримували? Спасибо большое, говорять хорошо і тепло. Нормально все. Вам а, вистачить цих паливних брикетів до... Да, весни? Надим, надим, нам хватит. спасибо большое, вам от всей души. Раньше были брикеты, они горят, но как-то запах, что дымки, какие-то, а этим ну, прекрасно. Ну, мы ради вам. Я в детен фонду, я и